Маршрут номер 13 з сервісного центру 5641 у місті Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз я поїду про, по цьому маршруту номер 13 та надам вам свої коментарі. Покажу, які тут є дорожні знаки, розмітку та інші особливості дороги. Починається він. З вулиці Володимира Стельмаха. Рухаємось у Зайня... зайнявши крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху, дозволяючи сигнал світлофору у нас і продовжуємо рух. Зупинка громадського транспорту, на ній не можна зупинятись і на відстані. 30 метрів до і після зупинки. І нам на перехресті з круговим рухом необхідно виконати перший з'їзд. Згідно маршруту номер 13 Пропускаємо пішоходів. І продовжуємо наш рух. Давайте все ж таки випередимо навчальний автомобіль. Попереду припарковані автомобілі. Також пішохідний перехід. Вимось прямо. Попереду у нас перехрестя, дозволяючи сигнал світлофору. Продовжуємо рух прямо, припарковані автомобілі закінчились, правий сигнал повороту та перелаштувались у крайній праве положення. Зараз у мене швидкість 50 км на годину, а я вам раджу їхати на іспиті трохи повільніше. 35-40, інколи 30, в залежності від обстановки. Правила дорожнього руху не вимагають зараз. Вмикати лівий покищик повороту, але я це зроблю, щоб інші учасники дорожнього руху зрозуміли мої дії. Вмикаю вже правий сигнал повороту і е, з'їжджаю на вулицю Відінську. І тут, а, друзі, нам необхідно виконати розворот. Тут у нас дивіться, яка історія. Місця у нас тут не так багато, тому обережненько. З невеличкою швидкістю розвертаємось, щоб інші учасники дорожнього руху зрозуміли, що ми робимо. Бо він таки, що цей водій, думав, що я буду виконувати саме лівий поворот. А як виявилось, я повернув? Верніше розвернувся. Тут а ми займемо крайне ліве положення, бо ми будемо по кругу їхати на другий з'їзд. Знову повертаємось на вулицю Відівську. Правим сигналом повороту, з'їжджаємо. Тут нам необхідно повернути на вулицю Дарвіна. Вмикаємо правий покажчик повороту завчасно і повертаємо. Тут у нас маршрут пролягає через приватний сектор. Бачимо припаркований автомобіль, лівий покажчик повороту. Об'їхали і повернулись у крайнє праве положення. Знов тут у нас перешкоди, ями, лівий сигнал повороту і їдемо так і по зустрічній смузі, і по нашій смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Продовжуємо рух прямо. Друзі, нам необхідно далі повернути ліворуч, бачимо знак. Приїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу знаку, зупиняємось і зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Князівни Гальшки. Стара назва вулиця Осипова. Бачимо, що нікого нема. Хлопець, незрозуміло, чи хотів переходити дорогу, чи не хотів переходити дорогу. Виїхали на цю вуличку і їдемо. Тут у нас розмітки знову ж ніякої нема. Умовно ділимо вулиці пополам. З урахуванням ширини проїзної частини, а також вашого та зустрічного транспортного засобу. Знак головної дороги, друзі, але я вам раджу трохи притормозити та подивитись по сторонах. Хтось може не побачити, десь можуть знак вкрасти, ще щось. в общем. Краще не ризикувати. При паркованні автомобілі лівий сигнал повороту, подивилися з зеркало, повернули голову наліво на пів секунди, щоб нікого не не загубити у сліпій зоні та продовжуємо рух. Також тут бачимо такі рівнозначні перехрестя, тому під'їжджаємо обережно, дивимось. Верніше це у нас головно. Об'їжджаємо. Припаркований автомобіль та повертаємось у свою смугу. Тут є ми такі конкретні. Бачимо знак 1.41 місце концентрації дорожньо транспортних пригод, тому будьте вкрай обережні. І бачимо знак 2.2 при зупинки заборонений. Зупиняємось перед стоп-лінією, виїжджаємо на перехрестя, так щоб ми бачили автомобілі, і повертаємо на вулицю. Олексій Новака Рухаємось. Тут у нас вже розмітка є, вже простіше, ми знаємо, де ми їдемо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Соломії Крушельницької Бачимо знак інша небезпека, знак 2.3 головна дорога. Трохи притормозили і бережненько заїхали у свою полосу. Рухаємось. Тут у нас вже простіше є розмітка, але тут є ось у нас ями, ми їх об'їжджаємо з лівим поворотом і повертаємось до зустрічної смуги. у до зустрічної, верніше, розмітки у свою смугу. Рухаємось в правій частині, ну, тут, до речі, одна полоса в одному напрямку. Такий маршрут досить заплутаний, тому дивіться, я вам у вулиці називаю, можете на карті подивитися. Завчасно вмикаємо лівий покащик повороту, та зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Степана Бандери. Як бачите, тут досить жвавий трафік і можна дуже довго повертати. Чекаємо на... Коли прийдуть автомобілі, тут також нам ще необхідно і тут нам взагалі усіх треба пропускати. Пішоходів враховуємо, що нам треба пропускати. Враховуємо те, що ми з другорядної дороги виїжджаємо і нам необхідно надати перевагу тим, хто буде, тим, хто буде їхати по другорядній прямо. Так, автомобілі вроді проїхали, приїхали, але ж у нас... есть все зустричные автомобили так, тут можно долго даже выезжать, и бачите история, там и там везде, короче везде автомобили так, есть, едем повернули леворуч, и тут, в принципе можем триматись Лівої сторони, тому що нам зараз необхідно буде виконати лівий поворот. Хоча краще ж таки перелаштуватись. Ну тут, бачите, тут не зрозуміло. по, по одній полосі в одному напрямку, тому, як би інтуїтивно ділимо дорогу, Вмикаємо завчасно. Лівий поворот. І повертаємо. Тут у нас розмітки, розмітка є, і так погано видно, але ось вгадуються стрілки, що вони тут є. Тут ліва полоса у нас повертає, виходить, ліворочку. Дозволяючи сигнал світлофору і нам необхідно пропустити зустрічний транспорт. Роз'їжджаємо зустрічною смугою правими бортами. Також враховуємо, що нам необхідно буде пропустити пішоходів, якщо вони будуть. Зустрічки нема, пішоходів нема, все шикарно, повертаємо. Повертаємо і займаємо крайнє праве положення. Бачимо припаркований автомобіль, лівий поки повороту. Повернули і їдемо. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю архітектора Бургіньйона, Стара назва Жуковського. Виїжджаємо на середину перехрестя. І повертаємо ліворуч. Бачимо, через 150 метрів у нас пішохідний перехід, припарковані автомобілі, лівий поворот, об'їхали автомобілі, рухаємось, повернулись у крайнє праве положення, пішоходів нема. Бачимо, хтось тут кормить голубів. Об'їжджаємо припарковані автомобілі. І тут нам необхідно зайняти праве положення, поворот вимикається, вмикнути знов і повернути знов на вулицю Соломії Крушельницької направо. Бачимо знак 2.2, приїзд без зупинки заборонено. Виконуємо вимогу цього знаку. Завчасно вмикаємо лівий покащик повороту та повертаємо на вулицю Новака. Дивимось, ліворуч, праворуч, є автомобіль. Автомобілів нема вже. І їдемо. Пішоходи, якби були, також їм необхідно було б надати перевагу. Зараз нам на наступному перехресті бачимо місце концентрації дорожньо транспортних пригод, необхідно повернути праворуч. Викаємо правильно поки ще повороту та обережно у свою смугу повертаємо праворуч на вулицю Князівни-Гарчки. Дорога тут досить погана, тому ми обережно їдемо. Зараз нам необхідно на перехресті повернути на вулицю Миколи Карнаухова Ліворуч, бачимо знак Стоп, але у нас тут світлофор працює, тому ми керуємося сигналами світлофору. Зараз на перехресті з круговим рухом нам необхідно. З'їхати на другий з'їзд. Надаємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються по кільцю, немає автомобілів. проїхали один з'їзд і вже перед другим вмикаємо правий покажчик повороту та зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Також ваш інспектор може попросити зробити будь де зупинку, тому ви повинні пам'ятати правила, де можна зупинятись стосовно пішкодних переходів, виїздів з прилеглої території, зупинок громадського транспорту та дії знаків 3.34. Зупинка заборонена. Повертаємось. І, друзі, я вам хочу надати декілька коментарів з приводу цього маршруту. Це маршрут, як ви бачите, він починається не з території сервісного центру 5641. Інколи, коли багато учнів, то тут автошколи разом з інспекторами приймають іспити. Тому, друзі, також все одно дивіться ці маршрути, тому що воно все змінюється, може випасти і цей маршрут. Дуже дякую, що дивились. Пишіть ваші коментарі. Бажаю вдалося скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!